Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт. Збираюся виїхати. Сьогодні вже погода вроді така хороша. Ну, хороша, більш-менш така для, для мого Борьки. Не виїжджав вже дуже давно, бо то холод, то мороз, то дощ іде. Зараз пробуємо, бо я знаю, що друг на мене ображається. Зараз пробуємо його завести. І хоча б в магазин поїхати на ньому. Завівся, завівся мій красунчик. Все, їду в магазин, куплю, що мені там треба. Уху-ху. Осінь. Купив собі шолома. Ха-ха-ха. Ні, я шуткую. Їздив в магазин, там треба дещо докупити до свята. І ви ж знаєте жінок, щоб даремно не їздив пусту катати свою дупу. Треба ще заїхати в магазин щось купити. Це не проблема для мене, навпаки, це радість. Ну, я і їхав тільки раді того, щоб покататися і в магазин заїхати. Але проблема вот в чому. У мене не розрахована ця штука на якісь покупочки. Вот купив виноград і три апельсинчики. Як це все запхати тепер сюди, я, блін, не уявляю просто.
Угу. Бабка свалила, блядь, чекала, поки я з'явлюся. Блін, як це все запхати туди, а? Коротше, не вийшло, не хіба. Ну, <laughs> щось вийшло, звичайно, блін. Ну, запхав виноград і все, місця немає. Коротше, візьму зараз за пазуху ці апельсинки, завезу додому і вигружу, і поїду ще взяти огірків, треба купити. Ну, покатаюся, мені це в радість, мені це в кайф. Я вже, блін, не пам'ятаю, коли останній раз їхав на ньому, аж якось не, незвично. А за квашеними огірками я приїхав ось такий магазин. Типа тут начебто все органічне, натуральне, вирощено без всяких пестицидів. Написано, що і м'ясо. Я, звичайно, зараз нікому не вірю і ні в що не вірю, але огірки квашені, пам'ятаєте, я колись е, робив відео про них? Вони є лише в цьому магазині. До речі, мій товариш, який приїхав сюди, я йому відіслав ці, ну, назву цих огірків, він ніде в себе в Флориді не міг знайти, але його дружина знайшла десь в інтернеті, замовила декілька банок, і вони дуже-дуже задоволені. Так що раджу. У нас є ось такий магазин, ми купляємо тут. А потім, якщо кому цікаво, і хто не бачив попередні відоси про ці огірки, я вам покажу ще. Все, розібрали їх. Бачите, вони мають бути ось такі, тільки ці spicy, тобто ці пекучі. А ми брали завжди не пекучі. Це квашені огірки, дуже круті, но, на жаль, ті, що мені треба, немає. Але візьму ці пекучі, спробую. Епічна сила, блін. Уявляєте, я колись, як тільки знайшов ці огірки, я їх купляв за сім баксів банку. Ну, типа, хочеш щось смачненьке, не жалкуй гроші. Та дам, блін, десять баксів, десять, блін. Я не можу зрозуміти, чи вони здорожчали, чи може за оцей spicy, типа, що вони трошки пекучі. Зараз я вам покажу.
Бачите, червона така смужка. Це вам говорить про те, що вони пекучі, spicy. І там перці є на дні. Може, із-за цього ціна, блін, типа для гурманів. Хто його знає. десять баксів. Але я їх просто дуже-дуже люблю. Вони мені дуже-дуже подобаються. Ну все, я погнав додому. Буду готуватися до свята. А що мені готуватися? Сидіти і чекати. Це жінка там готує все, там вже на кухні пішло. Пішов двіж. Мені краще на очі їй не попадати. Яке сьогодні чотирнадцяте чи п'ятнадцяте листопада. Сподіваюсь, вам було щось цікаво. Підписуйтесь на мій канал, хто ще це, цього ще досі не зробив. Ставимо вподобайки. Подивіться, який красень, а? Блін, просто лялечка, просто супер красунчик. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.